Холодний Яр, славетний краю, хрестами встелена земля, до духу предків припадаю, до твого сина Василя. Тут в кожній хаті гайдамака, тут пахне порохом туман, тут спочиває Чучупака, хоробрих хлопців отаман. Тут зріє колос полі битви, политий кров'ю козаків, тут тріск набоїв, спів молитви ще недозрілих вояків. Тут прахом дихає повітря, тут кулю знає кожен дуб, жовто-блакитна ввись палітра возносить полум'ям тризуб. Тут навіки пустив коріння і зріс, як скеля богатир, для справи з Божого веління священний Мотрин монастир. З його дзвіниць лунає пісня незламних долею борців, що лине краєм вже столітня з часів Богданових стрільців. Тут слово вчителя Тараса летить з глибин і до зірок, до зброї зве заради Спаса живий, нескорений пророк. Тут бій за волю йде й донині, тут душу сповнюють ущерть святі слова на полотнині. Воля України або смерть. Холодний Яр, славетний краю, народу вільного земля. У тебе сили набираю, у отамана Василя.